Вітаю, друзі! Продовжуємо з вами в'язати балерину. У першій частині ми зв'язали голову та зачіску. Очі вишиваються, відступивши шість рядів від краю. На два ряди нижче ми робимо два стібки для ротика. Очі можна підкреслити також стібками віями. І потім ми наповнюємо голову холофайбером і пришиваємо зачіску, фіксуючи ось ці пасма чубчика. Потім ми ще зачіску прикрасимо білою стрічкою, але зараз ось в такому вигляді вона в нас. І тепер ми переходимо до в'язання ручок та ніжок. Нагадую, що пряжа в нас YarnArt Jeans і гачок один і шість міліметрів. В'язання ручки ми розпочинаємо з петлі кільця, у яке пров'язуємо п'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. Стягуємо кільце і в першу петлю пров'язуємо сполучний стовпчик. Повітряна петля підйому. Ще раз підтягуємо кільце, щоб в нас не залишилось отвору. І в другому ряді у першу петлю ми в'яжемо один стовпчик, у другу пров'язуємо збільшення, тобто два стовпчики в одну петлю. У третю петлю один стовпчик, у четверту збільшення. На зворотному боці я водночас фіксую ниточку, якою ми стягували кільце, щоб додатково його закріпити. І в нас залишається ще одна петля, у яку ми пров'язуємо один стовпчик без накиду. Закінчуємо ряд сполучним стовпчиком, робимо повітряну петлю. І таким чином у другому ряді ми вже маємо сім петель. Третій ряд пров'язуємо без змін, сім стовпчиків без накиду, по одному стовпчику у кожну петлю. три, чотири, п'ять, шість і сім.
Сполучний стовпчик у першу петлю і повітряна. Ось цей кінець ми заправляємо всерединку і продовжуємо. У четвертому ряді ми повертаємось до п'яти петель. Робимо два зменшення. Пров'язуємо один стовпчик у першу петлю, далі з двох петель пров'язуємо один. Потім у петлю стовпчик, потім зменшення. І у нас залишається ще одна петля, у яку ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Сполучний стовпчик, повітряна петля. А в п'ятому ряді ми знову робимо два збільшення. Таким чином ми ось так вив'язуємо долоньку. Отже, п'ятий ряд, у першу петлю стовпчик, у другу збільшення, у наступну петлю один стовпчик, потім збільшення і в останню петлю стовпчик. Тепер у нас у ряді знову сім петель. Закінчуємо ряд сполучним стовпчиком, робимо повітряну петлю. І тепер з шостого по тринадцятий ряди ми без змін пров'язуємо по сім стовпчиків без накиду. один, два, три, сім. Сполучний стовпчик, повітряна петля. І коли ми пров'язали усі тринадцять рядів, можна за бажанням трошки ручку наповнити холофайбером, але зовсім небагато, просто щоб надати форму. Не потрібно так, щоб руку аж розпирало. Далі ми складаємо деталь навпіл, і нам потрібно пров'язати три стовпчики без накиду за протилежні петлі. Один стовпчик через дві петлі, потім підхоплюємо іншу пару, другий стовпчик і третій. Далі повітряна петля, протягуємо нитку, довга не потрібна, обрізаємо.
І ось у нас одна ручка, і другу ми робимо так само. Потім в'яжемо ніжки. Тут вже простіше. Тут ми одразу у кільце набираємо вісім стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Стягуємо кільце, сполучний стовпчик у першу петлю, повітряна. І з другого по дев'ятнадцятий ряди ми без змін пров'язуємо по вісім стовпчиків без накиду. І ось така ніжка у нас буде. Єдине, що хочу зауважити, наповнюйте її по ходу в'язання, тому що потім таку довгу вузьку деталь буде складно. Ну, у мене, наприклад, ножиці короткі, я ними наповню, і ось бачите, мені це буде вже складно. Якщо хочете, можете зв'язати, потім наповнювати. Я раджу наповнювати поступово. Тоді і наповнювач буде розподілений рівномірно, і вам буде простіше. Отже, в'яжемо з другого по дев'ятнадцятий ряд по вісім стовпчиків без накиду. Пров'язавши усі дев'ятнадцять рядів, ми ниточку обрізаємо і заправляємо всередину ніжки. Другу ми робимо так само. Потім ми переходимо до в'язання тулуба. Беремо білу ниточку і в першому ряді нам потрібно пров'язати двадцять два стовпчики. Звідки ми їх беремо? У нас по вісім петель на кожній ніжці. Між ними ми пров'язуємо дві повітряні петлі, це ще по два стовпчики з кожного боку ланцюжка. І також ми робимо по одному збільшенню з боку кожної ніжки. Зараз ми виставляємо ніжки, якщо ви в'язали зі сполучним стовпчиком, як я, то виставляємо ось цим швом від сполучних стовпчиків до себе. Це в нас буде задній вигляд балеринки. Підхоплюємо першу ніжку і приєднуємо білу ниточку. Робимо дві повітряні петлі, беремо другу ніжку Заводимо гачок у петлю і робимо сполучний стовпчик. Повітряна петля, і ось саме це місце і буде початком ряду. І починаємо пров'язувати. Один, два, три, чотири, робимо збільшення, п'ять, шість, потім сім, вісім, дев'ять. Тепер ми пров'язуємо у петлі ланцюжка один стовпчик і другий. Ось цю ниточку підтягуємо і зараз її ми будемо в'язувати всередину, щоб зафіксувати. Тепер ми робимо один, два, три, пров'язуємо збільшення, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І ще в нас залишається дві білі петлі. Один і два. У першу петлю ми робимо сполучний стовпчик і повітряну петлю. Протягуємо, перевіряємо, чи все так, як нам подобається. І ось ніжки в нас з'єднані. Тепер ще ось тут ми потім додамо холофайберу, щоб вони були тут поширші і наповнені повністю. І тепер з другого по п'ятий ряд ми в'яжемо по двадцять два стовпчики без накиду, без змін. Один, два, три, чотири, двадцять один, двадцять два. Наступний ряд, шостий, ми також пров'язуємо двадцять два стовпчики без накиду, але тільки за задню стінку петлі. Ось у нас петля складається з двох стіночок, і ми підхоплюємо лише одну, та що далі від нас. А потім за передні стіночки, які залишаться вільними, ми будемо в'язати спідничку. І таким чином ми пров'язуємо до кінця цей ряд. Наступні два ряди, сьомий і восьмий, ми в'яжемо знову за обидві стіночки і також по двадцять два стовпчики без накиду. У дев'ятому ряді ми починаємо робити зменшення. Нам потрібно зробити два зменшення по одному з кожного боку. Один, два, три, чотири і робимо зменшення. Далі пров'язуємо передню частинку по одному стовпчику і збоку робимо друге зменшення. І дов'язуємо ряд до кінця по одному стовпчику. Наступний десятий ряд ми пров'язуємо без змін, двадцять стовпчиків без накиду по одному у кожну петлю. І також раджу вже почати наповнювати іграшку, щоб зробити це щільно та рівномірно. В одинадцятому ряді ми знову робимо два зменшення таким самим чином з боків. Пров'язуємо кілька стовпчиків, зменшення, передня частинка пров'язується, І знову зменшення збоку. Далі по одному стовпчику дов'язуємо кожну петлю. І таким чином в кінці цього ряду ми маємо вісімнадцять петель, і наступні два ряди, дванадцятий і тринадцятий, ми пров'язуємо без змін. Далі у чотирнадцятому ряді ми вже будемо приєднувати ручки. Але вже стає тьмяне світло, тому пропоную це робити вже у третій частині. І також у третій частині ми вже зробимо спідничку, пуанти і, можливо, вже й завершимо іграшку. Тож, побачимось у наступній частині.